Всім привіт, друзі, ви на моєму каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як я роблю ПВА сітки і як я їх оснащаю. Дивіться, у мене така сітка, це від якогось там ноунейма. Коротше, за 200 гривень брав, така сама дешева сітка, яку я з себе знайшов. 5 метрів, я її трошки вже розходувала, але то таке. Як працює, в принципі, ця система? Це в мене є такий, якби, затоптувач чи що там, плунжер. І сітка в мене 25 діаметра. Це, ну, це, до речі, непоганий діаметр. І в мене є пелець трошечки. Я його взяв, так відсипав буквально на сітку. І ще, що я додаю дуже часто, це таку кукурудзу. Це в мене вже заморожений стік, тому він вже, напевно, не буде працювати, бо я це з рибалки, там, коротше, лінь було викидати, ну, коротше, таке. Я як роблю кукурудзу, бо вона мокра, вона, ну, я її не варю, я купляю. Я її просто засипаю в прикормку, ну, якби беру баночку, засипаю за кукурудзу, прикормку гарно перемішую. Через пару хвилин прикормка все впітає, і якщо на ставку робити стіки, то це бомба, пушка, ракета. Прикормка перезволожена, вона віддає максимально запахи, вона максимально прикормка додає запахи, тому це реально топова тема, може, колись там знімлю про це відео вже на самому ставку. Зараз хочу розказати, у мене зараз буде монтаж безопасна кліпса, ну, в принципі, це без різниці, який монтаж. Гачок в мене вже відрегульований, він стоїть ідеально на жалі. Ну, я пізніше вам покажу. Коротше, тепер показую, як я працюю з сітками. Дивіться, в мене є ось сітка. Я тако натягую її максимально. Беру пелець і потроху засипаю. Трошки засипали, вирівняли, засипали, засипали. Я багато сипати не ну, я якби засиплю. Ось, і приблизно стільки от я засипав. Це не для 25-го стіка, зрозуміло, але так як я ловлю не на дуже дальніх дистанціях, я частіше всього роблю собі стіки продовжуваті, якби не круглі, а довгі, щоб, ну, там було більше корму. Так, тако трошки їх запресовую, попускаю сітку і виштовхую, просто виштовхую. Ось все, тако. Тепер що я роблю? Тепер я беру. Так, воно там не все висипалось, бо там щось залипло. Ось. Отако. До речі, ще що, пелець в мене зволожений, він в мене не сухий. Це погано, але, в принципі, можна і так. Якщо перед закидом, перед самим, то можна і тако. Отако трошки витягую, трошки витягнули тако і робимо оберт. Тако, оп, тепер робимо один, можна два оберти. Тепер що я частіше всього роблю? Беру, просто тако витягую, витягую, зажимаю ногами, тако ще раз прокручую, трошки затрамбовую.
Хоп, затрамбували, одягли, ну, якби зав'язуємо гуц на стіку. Тако дуже все робимо плотно. І беру якісь там в мене ножиці, ось під руками лежать. На жаль, рибацьких моїх немає зараз у мене, якими я завжди це роблю. І тут ми одразу в'яжемо, можемо одразу в'язати другий гуц, можемо ні, але то таке. Вийшов у мене такий, я покажу, звичайно, в стіках не прям професіонал, але стік вийшов у мене такий не прям круглий, ну, в принципі, для рибалки, думаю, піде. Не для дуже дальніх дистанцій. І тепер саме головне, ну, одне саме головне, як його чіпляти. Дивіться, багато хто достає повідець, шилом одягає на повідець, ну і, коротше, все це довге, ну, не люблю таке. Тому я просто як беру. Це самий метод, самий простий, самий такий незатратний. Просто беру гачок, продягаю тако в сітку, вивожу жало гачка, ну, типу отако. Трошки отако його прикладаю, роблю петельку, таку хоп, і одягаю її на гуц. Хоп, хоп. Друзі, це вийшов дуже плотний, дуже плотний гуц, але коли ви ловите на дуже дальніх дистанціях, коли у вас такі замахи, там ви там 150 метрів, то звичайно, що він буде, ну, він може зіскочити. Ну, я, звичайно, що не впевнений в цьому в 100%, то, що він зіскочить, але все-таки я думаю, що він зіскочить, бо тут не дуже надійна фіксація. Тому якщо у вас дуже дальні відстані, то витягуйте оце все муторно-геморно, але це треба робити, щоб у вас просто стік не вилетів і не полетів там на 200 метрів. Тому ось зараз вам покажу, як стік виглядає під водою. Зараз я вам його поближче тако піднесу. Отако, хоп. Ось, припустимо, у нас монтаж. Якось там.
Трошки розпадатись потрошку, якщо вам не видно. Друзі, це в мене звуки, тут в мене кіт просто, тут в мене ластівки літають, то він на них <laughs> дуже часто буває м'явчить. Ну, зараз не про це. Дивіться, як посилити аромат нашого попапа, бойла, там, ще що там, в стік. Можна сам стік, ось, взяти якісь там в Інтеркріль є, в Брейна є такі якби баночки. Там цікаво йому. Баночки, куди ви просто. І в баночках є такі якби шприц. Ви просто тако в стік засовуєте, якби видавлюєте, і получається, то там є жижа, і коли жижа ця впала, то воно там розтворяється. Або ще є дуже класний варіант, це сам стік, так, тут дуже цікаво, сам стік перед закидом окунути в dip. Ну, і там, ну, є в Брейна dip liquid, є там ще там в Пугача є оці, якби, не спреї, такі гелі, флюрогелі. Це взагалі вогонь тема, як для флета, так і для стіка. Є в Crazy Car, ну, коротше, там всіх є багато виробників, які роблять ну, такі ліквіди для стіків. Тому от зразу з повідцем такого окунайте просто в ліквід, і це буде дуже класно, посилить аромат вашого бойла, попапа і стіка на вашій точці. І ваш стік буде дуже привабливо виглядати на вашій точці. Ось, бачите, вже починає розпадатися сітка. Так, тут не для тебе. І зараз припустимо, то, що якась маленька риба, типу плотвички, проплила біля місця. Ну, якби це була сипуха, вона б більше робила муті, але, як ви бачите, навіть пелець, ну, зволожений пелець теж робить таку муть, якби, ну, під водою. І як ми бачимо, гачок вже в тому стані, ну, вода навіть мутна стала, в тому стані, от, щоб засікати рибу. Але чим мені цей метод не подобається, от, то, що одягати, зараз я, ну, припустимо, ви попали рибі під ніс, у вас покльовка, але у вас сход. Чому саме був цей сход? Тому що, ось чому, бачите?
Це воно не завжди розтворяється повністю. Воно, звичайно, що розтвориться десь через там 10-15 хвилин, воно розтвориться, нічого не буде. Але якщо у вас покльовка швидка, як в мене це було, я піймав першу рибу там за 5 хвилин після закиду, випустив, і за ті самі 5 хвилин у мене друга палка теж запаровозила. І це, ну, це мені дуже пощастило, то що там сітка якось там розтворилась, чи там ще щось, чи ще ви слабину підмотуєте, це ж теж не забувайте, сітка там теж якось розтворяється. Але все-таки краще робити, якщо вам якби не дуже зручно, коли ви розумієте, то, що там сітка може не повністю розтворитись, може риба не клюнути, може зійти, то, звичайно, краще перестрахувати. Якщо ви тим паче на змаганнях, коли вам кожна риба на вагу золота, то, звичайно, це все потрібно враховувати. А коли ви на простій рибалці, як я, наприклад, просто рибалите якби в задоволення, то вам цього методу спокійно хватає, бо ну, швидкі покльовки на обичних таких ставках, ну, як ми, не на платниках, вони зазвичай не дуже швидкі. Якби, ну, 10-15 хвилин це рідко. На флет бувають швидкі покльовки, але на карпфішинг класичний, навіть з маленькими попапами, все-таки ця крупна фракція приваблює більшого коропа, там, ну, де, ну, вже там трошки більшого, коротше, ніж на флет. Це сипуха чи ще що. Тому і це треба все враховувати, але все-таки я використовую цей метод, бо він просто простий, легкий, і в мене швидкі покльовки не такі часті, тому я можу собі дозволити декілька 10-15 хвилин дати, щоб просто розтворилася на гачку моя сітка повністю. Опускаю. І вона, я зараз вам перед тим, як вона розтвориться, скажу, вона буде набагато довше якби розсипатися. Якщо ця, ну, я зараз там, таймер в мене буде стояти, ця в мене сітка розтворилась плюс-мінус за 2 хвилини, напевно. Я не знаю, я не рахував, але, ну, не дуже довго. А ця сітка, вона буде набагато довше розтворятись, тому що це вона і заморожена, тому що вона була в холодильнику, бо там в мене був горох і кукурудза, вони можуть пропасти, якщо їх не в холодильнику хранить. Тому все-таки краще робити стіки вже на самій рибалці, або стіки робити.
Ось, друзі, до речі, почала розтворятись ця сітка. Але вона розтворялась довше і, як ви бачите, вона ще не повністю розтворилась. А ні, все-таки розтворилась, але чому це не добре? Бо вона, ну, розтворяється все-таки довше. Зараз я теж такої її приберу. І покажу вам, як працює оцей от метод, який я вам тільки на що показав, але вам може це здатися трошки дивним, там може вам здатися, що це взагалі не буде працювати. Але так як в мене це працює, я вирішив розказати вам, тому що все, що працює в мене, я вам буду розказувати, тому що ну, я буду ділитися своїм досвідом. Ось, друзі, розтворилась ПВА. Як я і казав, залишились ці от пуфи. Але, і як ви бачили, ще ПВА теж підняло гачок догори. І він на весь повідець був би якби наверху. Але він, як ви побачили, він за недовго почав вже тонути. Спочатку почав тонути пелець. Ну, ці частинки, то, що я пододавав. Потім почав тонути гачок, а потім розпадалися ці от маленькі, ну, ці пуфи. Це оці пуфи, вони дали, що вони дали? Вони піднімалися, вони дали сигнал коропу, ну, як коропу, карасю, вони дали сигнал, то що щось там, коротше, піднімається, ароматне щось піднімається, і вони почали, ну, якби, трошки йти в ту сторону. Тому що я знаю, як це працює, тому що в мене це воно працювало. У мене це ловило як і карася, так і коропа.
Ну, амурчики теж так попадають. Ну, це якби, це, якщо вам виглядає це не дуже якби привабливо, це не дуже буде працювати, то, ну, не використовуйте. Але я буду це використовувати, бо воно в мене просто працює. Але, ну, то вже самі вибирайте собі, що там хочете, що не хочете. Але то таке. Так, друзі, вирішив замінити воду. І тепер я вам хочу показати ще ПВА з горохом і кукурудзою. Це в мене та ПВАшка, яку я теж робив на рибалці, вона буде дуже довго розтворятись, але вона все одно розтвориться, і ви подивитесь, що твориться, коли ви тако от якби робите з іскусственними насадками, а точніше, з природніми насадками стік. Як я називаю, дідовських ставках, там, де рибачать люди, там, де ловлять вони тільки на горох і на кукурудзу, там, де не популярний такий карпфішинг класичний, то там ловлять на кукурудзу і горох, і тут така насадка, ну, дуже популярна. Ось, друзі, нарешті гачок вивалився. Зараз я вам покажу. Ось гачок. До речі, я його так зачепив, що він одразу вивільнився з стіка. Ну, як не само стіка, а якби не залишилися ці соплі на ньому. Це ще трошки буде розтворятись, бо це ще сітка не розтворилась повністю. Але коли додаєш гороху, бачите, оцю всю муть, ця вся муть привлече, напевно, малу рибу в мене. І прийде, ну, риба Або коропці до кіла, або плотва, або маленькі карасі. А от вже горох, ну, от якщо от плотва, маленькі карасі виїдять цю муть, ну, цю якби прикормку, в будь-якому випадку десь тут посеред гачка, ну, не посеред гачка, а от навкруги гачка залишиться горошини гороху. І це, ну, додасть сигнал коропу, неважно якому коропу, але коропу, і дасть сигнал, то, що тут є якби їжа. Тому що якщо в мене буде стік просто з прикормки обичної сипухи, в мене все це просто виїсть плотва маленька, ну, там карасик, і в мене не буде клювання. І, соответственно, в мене буде просто гачок в рандомному місці без прикормки. А якщо додавати крупний пелець, бойли, горох, кукурудзу, пшоно якесь, зерно, це все додасть, все це залишиться, навіть коли маленька риба спробує з'їсти. Ну, от таку горошину з'їсть, там карась на ладоні, ну, карась добре, плотва з'їсть таку горошину? Ні, не з'їсть. А от коропу, навіть короп вже 100-200 грам, вже його з'їсть спокійно. І ось в мене гачочок тут на попапчику, попапчик на гачку, все ідеально. І в мене, але ось що це проблема всіх ПВАшок на гудзі, от ось бачите, що залишається, це все було на, ну, все це гудз. Ну, це якби, ну, воно, звичайно, розтвориться, але все одно. І, до речі, ви замітили, як довго він розтворявся? Воно, звичайно, що буде ускорено в мільярд раз, тому що я чекав дуже довго, але якби воно розтворилось, і це вже добре. <laughs> Тут горох привлече іменно коропа, мою цільову рибу. А просто сипуха, ну, привабить коропа, а горох вже його утримує. Тому що на сипуху прийде, понятно, що мелочь, а на горох прийде вже хоча б короп, хоч якийсь короп або гарний навіть карась. У мене тут є карасі по кілошку. Ну, ось якось так. Про сітки я вам все-таки розповів не дуже багато. Відео вийшло довге, але це в основному це час, поки він розтворявся стік. Ну, коротше, друзі, якось так в мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо вам подобається рибалка на коропа, пишіть мені обов'язково в коментарі. Я обов'язково зніму відео ще на класичний карпфішинг, не тільки флет, а ще й буде класичний карпфішинг. 100% буде цього літа. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені 700 підписників. Якщо сподобалось відео попереднє з тими коробчиками на флет, обов'язково лайк, підписка. Підписуємось TikTok, Instagram, все це ви знаєте. Всім удачі, всім пока.